Полетіли, друзі! Я в шоці. Я вважаю, що все. Не купуємо Zeekr. Зараз ми побачимо, чи зможе Zeekr нуль нуль один взяти більше, ніж сто шістдесят кіловат на станції N D Production двісті сорок кіловат. І друге питання, чи перейде він у високовольтовий режим? Дивимось. Стартуємо з тридцяти відсотків, тридцять перший. Потужність двісті сорок два кіловати. Оце швидкість, я розумію. Напишіть в коментарях, за скільки хвилин ми дійдемо до вісімдесяти відсотків. За півтори хвилини дійшли до тридцять п'ятого відсотку. До сорока відсотків тримаємо, двісті сорок три майже. За п'ять хвилин додули двадцять відсотків, тримаємо максимум. Вже двадцять один кіловат загнали в батарею. Так само на приборній панелі під двісті сорок. Ну, звісно, що є втрати, але на таких потужностях вони мінімальні. шістдесят відсотків, а ми тримаємо всі двісті сорок два кіловати. На жаль, зафіксований факт, що Zeekr нуль нуль один перевершив по зарядці мої улюблені вісімсотвольтові Ioniq п'ять та Ioniq шість. У наших тестах вони до п'ятдесяти відсотків брали двісті сорок. Ця штука продовжує. сімдесят перший відсоток, потужність не падає. Забираємо все зі станції. За тринадцять хвилин десять секунд вісімдесят відсотків стартували з тридцяти. Нагадую, що падіння на сто шістдесят кіловатній станції в мене було на вісімдесят п'ятому відсотку. Фіксуємо перше падіння, вісімдесят третій відсоток, але двісті двадцять два кіловати. Ну, це все одно шикарний результат. Друге падіння двісті вісім, третє падіння вісімдесят четвертий відсоток, вісімдесят п'ятий, сто дев'яносто три. Напишіть, це падіння чи ні? вісімдесят сьомий відсоток, падіння сто сімдесят три кіловати. Але багато машин так починають. А ми вже закінчуємо. п'ятнадцять з половиною хвилин, шістдесят кіловат годин спожито. Все, друзі, ми Зікеру не ставимо залік, бо на дев'яностому відсотку впало до якихось сто сорок шість кіловат. Я вважаю, що все. Не купуємо Zeekr, це зарядка фігня. Ну що, попередньо тест завершено. шістнадцять хвилин, і ми зарядили Zeekr від тридцяти відсотків до дев'яноста. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам, чи ні. Швидкість вже сто кіловат, фігня. Йду купувати Д В С.